Привіт, друзі! Сьогодні ми перший раз в цьому році вийшли в місто для того, щоб співати християнські пісні, молитись, поклонятись Богу в центрі і наповнювати простір навколо християнським контентом. Тому що дуже багато зараз всього звучить. Має звучати голос Бога, голос поклоніння Богу, голос молитви до Бога. І для цього ми будемо співати, ми будемо проповідувати Слово Боже, те, що написано в Біблії, і будемо це робити знов і знов.
Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Також, поки ми грали, ми назбирали в скриньку 2100 гривень. Ці гроші ми передали в самооборону. Ми чудово знаємо цю організацію, цих людей і переконані, що вони правильно використають ці кошти. І ми далі будемо збирати кожен раз, коли будемо виходити, і всі зібрані гроші будемо передавати на волонтерські потреби, для того, щоб допомогти тому, хто постраждав від цієї війни, на лікування, можливо, комусь, чи на різні потреби, які будуть на той час актуальні.
Співаю, хай мій спів звідусіль лунає.
Ви можете допомогти нам в нашому служінні. У нас немає власних мікрофонів і шнурів. Ті, що ви бачите на цьому відео, ми позичили. Мікшер, який ми маємо, ми за нього ще не розрахувалися. Але ми хочемо виходити мінімум раз на тиждень для того, щоб співати. Ми хочемо співати в ближчих якихось містах. Крім того, що ми співаємо, ми хочемо проповідувати на вулиці і робити це весь час. І ми хочемо купити свої мікрофони, розрахуватися таки за мікшер, хочемо купити кахон, в перспективі ще щось хочемо, але на даний момент мікрофони і мікшер. І ви можете, я прикріпляю банку, посилання на банку, ви можете скинутись для того, щоб ми це зробили разом з вами і могли далі збирати гроші, передавати на волонтерство і славити Бога, проповідувати, нести Слово Боже по містах. Дякую всім.
Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх, Ім'я моє записав в небеса. Ти для мене все. Ти для мене все, все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїм,
Ти в серці моїм,
від душі тебе, мій Бог, я благословляю, у всьому є ти,
у всьому є ти.
Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїм, від душі тебе, мій Бог, я благословляю, у всьому є ти, все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі.